Що там таке? Що там таке? Що случилось? Що случилось? Що? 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 Вивертайся, давай. Не кричимо, біжимо сюди. Всі на місці? Ні. О, хороша дівчинка, хороша дівчинка. Хороша. Фух. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ми з вами прийняли один із таких складних опоросів. За всю мою практику, в принципі, це найтяжчі. Були різні, були в людей, були такі випадки, що навіть не мог розпоросити свиноматку. Ну, але хто тримає господарство, знає, що випадки бувають різні. І хто дивиться мій канал, тобто цю свинку я навіть не показував, тому що, ну так, для експерименту це все діло зробив. Для того, щоб можна було показати, які можуть бути нюанси, коли парувати свинку від термального хряка. Ну, не знаю, хтось там критикує, говорить, чому ти не тримаєш F1. Ну, F1, по-перше, я вже говорив, мені не то, що не подобається, мені все подобається, я не роблю ставку на малих поросят, я тримаю кількість свиноматок для того, щоб забезпечити себе свинками і поросятами на відгодівлю, схрещую і якщо мені треба якась материнська лінія, беру собі. Тобто в основному це, ну, рижі свинки, які на даний момент у мене, там є в помісі і велика біла, і ландрас, і вже дві лінії Петрендюрка. Ну, мені це подобається, свинки більш-менш нормально поросяться, але якщо думаєте, що F1 взяти і не буде ніяких проблем, кожна свинка це є індивідуальність і, в принципі, можуть бути проблеми такого ж характеру. Ну, да, є суттєві відмінності, структура самої тазобедреної системи, зовсім різні свині, зовсім різна статура. Так, там варіантів більше, і багатоплідність, і, ну, і велика молочність, тобто є свої нюанси. Ну, але ми вибираємо для себе те, що нам потрібно по виходу. Мені подобається. Я раніше брав свинок на відгодівлю, На одному частному комплексі. Були F1, покривали ми, ну не ми, а покриті були. Так, давай, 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 давай. Так, а ну давайте розбираємося. Соски нижні, нижні, ребята. Все, пустила молочко, тобто це є дуже добре. Нічого, розберуться. Воно, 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 воно. Ось, ось, давай, давай. Воно, воно. Вивернися ще трошечки, давай. Давай, і пікотеня. О, так що кожен може судити по-своєму. Що ми зараз робимо? Тобто вчора ми розпоросили, опорос був дуже тяжкий. Витягували ми деяких поросят крючком, на останнє. В основному всіх я витягнув руками. Хтось там говорить брати за ухо, ну не за ухо, а за голову. Да, я теж знаю цей весь принцип, але проблема в тому, що в мене рука велика і дуже вузькі тази в таких свиней. І реально рука не виходить. І приходилося брати тільки за п'ятак для того, щоб це все діло зробити. Так що, чому я на даний момент знаходжуся тут, вже посправлявся по господарству. Вчора ми зробили профілактичні процедури після втручання. По-любому треба зробити антибіотик. І вкололи ми ще раз окситоцин для того, щоб вона підчистилася. На даний момент зараз я взяв кальфостім, є у мене отакий препарат. От. І є у мене катазол. Тобто зараз я буду, і є в мене окситоцин. Тобто зараз я буду колити один кубик окситоцина профілактично, 7 кубиків катазолу і 20 кубиків кальфостіму. Тобто будемо стабілізувати її. От, свинка годує, молоко є. В принципі, ребятка поки ще не розібралися по соскам. Свинка вставала, я її вчора після опоросу закрив усіх поросят. Її зігнав, підвів, тому що вона лежала на одному боці. Сьогодні зранку прийшов, вона встала, проконтролював ситуацію, лягла і все нормально. Тобто періодично свинку треба зганяти, щоб вона не залежувалася. Поросятка всі добрі, всі нормальні. Виділень поки ніяких я не бачу, але таке наче трошки є потуги. Перепровіряти не будемо, от, але тому що виділень немає. Вколимо зараз один кубічок окситоцину профілактично. Для того, якщо щось там є, то щоб це все діло у нас вийшло, допомогти. Пальця не чувствую, покоцаний, порізаний. Так що такі діла. Все, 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 все. Оп.
Так, це ми діло зробили. Зараз ми будемо катазольчику наберемо. Катазольчик відкритий був, як робили порося, там глистували і ставили вакцину, тобто 28 днів після відкриття ми можемо його використовувати. О. О. Тихо, тихо, тихо. І зараз 20 кубиків ми наберемо. Є в мене багаторазові шприци, мені коли Женя подарував, дуже хороша штука. От він у нас ще закритий. Також кальфостім, ну як і борглюконат кальцію, 28 днів після відкриття. Набираємо два шприца по 10, колемо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Есть. Есть контакт. І зараз з другої сторони. Ну і профілактичні процедури наші будуть зроблені. Будемо спостерігати, дивитися температуру. Ну а там буде видно, петля збільшена. Ну але я думаю, що все буде добре. Кальцій можна поколоти. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Хороша дівчинка, хорош, хорош, хорош. Хорош, хорош. Все, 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 все. Так, ребята, мама хоче вставати. Так що профілакторій ми зробили. Ну, ходимо, контролюємо. Тому що станка немає, я не противник станків. Станок у мене новий стоїть, я його навіть не задіював, чисто для того, якщо в мене будуть якісь нюанси або буде якась агресивна свинка. На даний момент я в цьому не бачу проблем. Ну, але все може бути, все можу. Мені подобається система, як у Сергія Стрілецького, і можна було б зробити таку систему. Все, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо, все, біжимо в хату. Мамка хоче вставати. Давайте, закриємо вас зараз тут трошки. Проконтролюємо, хай вона встане, поп'є водички. Їсти, правда, вона не їла сьогодні. О. Все. О, переляже на другу сторону, то буде добре, тому що вони один ряд сосків смоктали. Вона перевернулася на другу сторону. Все, можеш вставай, вставай. Вставай, мамка, вставай, вставай. Ось така маленька дівчинка, хороша дівчинка. О, о, біжи. О, така хороша дівчинка.
Все, порядок. Давай, поможу тобі встати. Давай, давай. Давай. Оп, оп, все. Отак. Ну, якщо є така можливість, то це треба робити, тому щоб свинки не залежувалися, трошки їх зганяти і контролювати. Да, це час якийсь займає, але ми цим займаємося і я рахую, що так потрібно. О. Все, піди попий водички, давай, давай. Давай, Марішка. Тих закрили в лампочку. Ну, я градусника не ставив, да, я прийду. О, але руку ставлю на низ і регулюю лампочку, щоб було тепленько. Туся, не ламай, не ламай. Зараз ляжеш, я їх повипускаю. Давай. Давай. Надо піти другу задвижку взяти. Давай. Капуська. Так що, друзі, ну отака ситуація. Такий наш нестандартний опорос. Поросюхи наші в квочці, ранок в хату. Ну, начебто все добре. Ну, але ще зарано, так сказати, казати, що все добре, але свинка встає, водичку пила, температури нема. Профілакторій ми зробили для підтримки організму, зробили антибіотик для того, щоб не було ніякого запалення. О, трошки тяжко вона ходить. Ну, але як є, так є. Ну, а ці у нас відпочивають. Зранку посправлялися, все зробили. Неділя вихідний, одна проблема, трохи натупив і заказав дезосан пізно. І йде десь в дорозі. Тобто вже зробимо суху дезінфекцію в понеділок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому така інформація була цікава, поставте лайк, напишіть коментар, приєднуйтесь в прямий ефір сьогодні вечором 20:00. Якщо в кого є якісь запитання, будь ласка. Що ти, капуська, залежалась трошки, да? Та понятно, каже, я хоч і чоловік, але я розумію, що таке воно після такого опоросу. Кісточки ми насипали старту. Ну так. Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, але багато чого залежить від самих нас.
Так що, друзі, всім пока. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Що ти, капусь? Поснідала б трохи, а? Кажу, капуся. На. А, капоцька, капоцька. Капоцька. Що ти? Боляче тобі, да? Ну, побачимо, я ще ножпочку тобі вколимо щас. Давай. Давай. О.